Всім привіт! З вами я, Марусі ТВ, і сьогодні ми граємо в Безумні повара, сумасшедші кухари.
Я можу бути або клієнтом, або шефом, або е, менеджер, але менеджером бути не можна. Тож я буду ось цим кухарем. Ми тут будемо брати людей. Да, людей. Ті, хто стали клієнтом, ми їх будемо, будемо брати. Але я спочатку хочу зробити такий прикольчик. Все покладу от сюди. Дивіться. У мене буде супер-дупер triple бургер. Ні, double бургер. Хоча в double бургері більше буде, менше котлет. Я все що ось тут от ми взяли, все це сюди покладу. Ось це. Ось це також. Так я буду довго, дуже довго щось роблю, робити. Так, давайте ось це, ось це, ось це. До речі, я дуже хочу, щоб пошвидше наступило завтра. Бо завтра я їду в Одесу. Може, буду навіть знімати про це відео. Один на одного складати. Це якось не дуже. Це дуже якось довго.
Давайте ось це зараз віддамо клієнту. Давай, їж, що ти мені? Плюс сорок? Ого, оце класно. До речі, я хочу зіграти зараз цю гру в ролі клієнта. Зараз. Я маленький клієнт, який може пожирати все, що захоче.
Що я зараз буду товста. Я буду їсти, що хочу і де захочу. Це я зараз велика стану. А в кінці я можу вмерти, бо бабахну із-за того, що я дуже велика, дуже багато наїлась.
Все. Це дуже смішно виглядає. Зараз я сюди залізу.
Не виходить. Що це? Це нам не треба. Соуси кому вони потрібні? Ай-яй-яй-яй-яй. Це мене зараз чувак віддасить е, на їжу. Що ти мене мотиляєш? Що? Що? Він мене поклав. Я втекла.
Я хочу сама себе вбити. Все. Тепер більш товстенька.
Давай, кушай. Їж, їж, давай. Відкусила. Ось це, ось це, ось це.
Дивіться, яка я товстелезна. Зараз ще ось цю одну мишку з'їм. У, це розперло мене, господи.
Оце так.
У, піца. Будемо готувати. Поки там піца готується і маринується. Так, я, я походу, кусочок ем, оцього чубрика з'їла. І цього, який мене зараз таскає, походу, я його кусочок з'їла. О, ні. Е, No, no, no. Тільки не морозилку. М, Окей.
Oh, no, please.
М, Давайте. Так, риба клює. Ні. Мінус жирна ця мишка. Криска чи як її. А ви знали, що таке є рибка? Ось це я їм, воно мені не, воно нам не треба. Яєчка, кому вони потрібні, зараз пожру. Давайте, зараз поїмо, наїмося. На жаль, цю колонку не можна з'їсти. Ням-ням-ням-ням. Ам. О, господи, мене ще палахнули, чи що?
Клоуни, принцеса. О, ось це. Це те, що мені потрібно. О, яка супер гарна. Поїхали швидше. Треба бути гігантом анімешки. Так, все. Зараз я буду ще більше. І тепер.
У, я можу стати вафлею. Клас, яка я буду вафелька? Ой, я. Так, так, так. Пішли себе ж продавати. Хай мене поїдять зараз. Може, котлеткою стану.
Ні, я хочу вже бути шефом. Так. Зараз я тебе візьму. Ти будеш моїм піддослідним. Так, тебе я макаю цей супер-дупер соус. Це якийсь кольоровий. І він. Що її так ковбасить? Це що? Це, це, це адекватно хоча б? Все, вони пожерли. Мені дали п'ять монеток.
Ах, давай, давай, я ловлю тебе. Так, зараз я тебе так уничтожу. Ти зараз умреш. Ну, давайте так далі. Це мій. Е, віддай! Це моя дівчинка, я її буду готувати. Так, давайте її ще в кляр опустимо. Ще поріжемо. І е, пару раз качалкою пройдемось. Давай. Вона така вже на єдиному диха... диханні. Зараз розкачаємо, що ти будеш така товста, що всі завидувати будуть. Будуть. Все, і ось таку от дуже пошкоджену дівчинку ми зараз віддамо. Вона там поїла зараз. Так. Зараз ще треба буде щось приготувати. Ми що, мишу готували? Ух ти, це ж ядерна миша вже, чи як її назвати вже? Це моя мама, до речі, це скін моєї мами. Так, так, так. Ще одна мишка.
А якщо? О, ні, це безумно. Це просто безумно.
Давай, миша, сюди. А що чилі перець його робить? Жжж. Так, давайте рибку. Будемо зараз випека е, іспечемо. Дайте рибку. Зараз вона там буде готуватись. Давайте, нехай вона туди залізе зараз. Добренько так пожариться. Господи, куди? Куди рибка? Давай швидко, швидко. Прям їй таку палаючу віддамо такі от жіночці. Так, хто там у нас далі? Ага. І це от, я його знаю, це мій друг Нікіта, в нього зараз такий скін. Так, побігли. Що тут? Давайте себе сплющимо разок, щоб бути більш апетитною.
Ну все, на сьогодні досить. Всі бувайте, ставте лайки.
Так, а тут є хтось піддослідник?